Всім привіт! У нас нова посилка від Володимира. Та-дам, ось так вона виглядає. Траля-ля. І давайте по традиції відкриємо, глянемо, що тут. Ось так виглядає. А далі будемо розсортировувати. Так, давайте перше, що попадається в очі, це ось такий пакетик. Давайте це сюди. І ось такий пакетик. Тут мені одночасно пишуть всі, але ми будемо знімати відео. Так, а що це таке? Срань господня. Будда, Аллах існують. Срань, Сонік, Хеджгог. І він у нас у вигляді брелка. Вау. Це раритет. Вау. І <laughs> маленька сопля. Анкілозавр, дитинча. І навіть маркіза прийшла. Може, ви носик побачите, ні, вже не побачите. Дивіться, яке воно мале. Да. Ну я здивований, такий крутизні. І в пупирку саме цікаве завагнали, в хребет бідному анкілозавру. Шедоу он в голову бахнули. Цьому ось сюди. В пупирку. Тема. Це прям щось де неймовірне. Ось такі ось штучки. Юрський парк, Sonic the Hedgehog. І тут у нас нові фігурки БАМ. БАМ фігурки. Хо-хо-хо, скільки ніштяків вивалилось. Ну, давайте перша БАМ фігурка. Це у нас ось такий дереволюб. Оп. І у нього якась кофта. Як я розумію, це хутро. І на спині хутро. Да. І кішка бігає, щаслива. Ось такий парубок. Потім ось такі новорічні. Боже. Да. Не дають мені знімати кіно. Ревнують. Так що ось ялинка, подарунки. Ого, сніговичок. Нічого собі. Оце прям мега супер. Така зла. Як полярний медведь. Так, далі. Боже, у нас інший полярний медведь, який рожевий. Вже якісь штуки кошачі. І з підбитим оком. Хтось дав йому в око їй.
І тут он тістечко, яке воно там, святкове, до дня народження, мабуть. І ось тут конфеті. Ось таке чудове, сказав би, панденя, ну, наче ж полярний медведь з фінгалом, то він вже порожевів. Далі ось такий кент. Дивіться, тут принтована деталь з ботаніки. Вон щось тужиться зараз, обосреться. Ну, це не точно. Боже. <laughs> Головне не обісратися. Ну він лусне, от я відчуваю, що він лусне. Далі у нас ось таке кохання. Дивіться, сердечко, метелики. Знов сердечко, капелюх зайчика. Прям якийсь набір тварин таємничий. Далі у нас ось такий подарунок. Ну, реально подарунок, дивіться. І він у нас де? Ось такий зелений. Як він називається, хто не знав, це у нас отакі тільця окремо є. То наче в 20-й наборі мініфігурок з'явилися. Але це не точно. Ну ось це хоч подарунок отак лежить. Типа людей, що хочуть на подарунок. Люди хочуть сноуборд на подарунок, бачите. А по факту тобі твій чоловік дарить сам себе. Ну, короче, щастя, радість. Капелюх дуже прикольний, до речі, такий. Сопля. А так на щось схоже, правильно? Так, далі у нас ось така дівчина. Ого, дівчина, звісно. Кошерна. Вон собака якась з кісткою. Надувний песик з кульок, бачите? Він ще такий неоновий. Зелений неоновий. І ось тут кулька, песик. Значить, кульковий песик. Ще така вся рожева. Дуже дивовижна. Так, тут у нас валяється, ви не повірите, купа тварин. Ось така бірюзова змія, чи як вона, аквамаринова називається. Котеня, ось таке темно-сіре котеня. Ось. І червона пташеня.
Так що ось отак от. Далі у нас ще ось така штучка. Це подарункова штука від подарунка, кришка. Потім отака панянка. Ого, яка вона відьма, Афродита чи хто вона. Вон, бачите, гадюка у неї срібна на шиї висить. І дивіться, які у неї складочки на юбці. А дивіться, у нього там видно цю залисину. А хоча <laughs> це перука злетіла, коротше. Оба, тепер нічого не видно. Оба! Тут вона така зла. Хулі ти дивишся на мою залисину. Ну, дивовижно. Так, що тут у нас? І тут у нас... <gasps> Срань. Срань господня. Це мідний мечик. Якийсь професор, блядь. Ще он кофта якась лакоста. Штанці лакости. Це якийсь професор. У нього навіть вуса срібні, дивіться. Тут він спить. І волосся професорське, прям. Професор рицарських наук якихось. І мідний лицарний це меч, бачите? Я такого перший раз бачу, щоб з міді меч був. Такого кольору. Я навіть не знаю, що це за колір, якщо чесно. А, догадуюсь, це Dark Nougat, наче. Ну, це не точно, коротше, ну ви зрозуміли. От Light, це Dark, ну, щось. Магія. Ну, коротше, меч прям бомба. Вау. Ну, коротше, дякую за такі крутезні фігурки. Давайте їх відкладати. Прям тут куча звірів, навіть песика отакого можна, не знаю, твариною рахувати. Він вміє бігати, гавкати. Пісяє, блядь, де попало. Так що ось і так. Далі. Так, а це що таке? Далі у нас пакетики. Це для чого? Щоб я зібрав перший сет Хеллоуіна. Але це не точно. Ну, якщо це треба збирати мені на Хеллоуін, то ми будемо окремо відео викладати, будемо відкривати і намагатися зібрати хеллоуінський набір. У мене причому там пару карток вже є, так що будемо дозбирати. Так, далі у нас що тут? У нас є ось такі баночки, це зі 151-го сету, як я пам'ятаю. Макулатуру на продаж. Да, ще треба з призматика переслати через кордон.
Хотіли викинути, я кажу, може людям треба. Будемо дізнаємося. Треба людям чи ні. Хоча я наче продав уже. І причому голубу я продав коробочки. Так що ось такі коробочки. Правда, тут немає монет. Монети ось вони лежать. Ніяк їх не виставлю на аукціон. Да, ось такі ось металеві баночки. Я прям шокований, яких багато. І тут у нас далі. Далі у нас тут протектори раз, протектори 2, протектори 3 і протектори 4. І саме цікаве, що я попросив Володимира прислати мені ось це. Я так розумію, це воно. Він мені пообіцяв. Тут у нас відносно нову рубрику на каналі запустимо. Бо картки дорогі, не всі гроші є на картки. А ось на таку авантюру, я думаю, можна якось розігнатися, правильно? Бо ще, що нам ще робити? Так що ми зараз перевіримо, дивіться, що у нас тут є. Хто розумний, здогадається, що відбувається. Можете в коментарях написати, що відбувається. Тут ще вон є. Чармандер. А хто там розумний? Здогадався, що це таке? Ну, підказувати не буду. Подумайте. Коли вже картки занадто дорогі, щоб їх збирати, є вихід покраще, щоб, як називається, перетриматись, поки знову картки не впадуть в ціні. І останнє у нас тут ось такий бокс. Так, оце всі кенти. Коробочки з'їжджають туди. Звільняємо трохи собі місце.
Протектори сюди, коробочки сюди, бо місце нам треба. Оп, це сюди. Треба в покемонському чаті рубрику нову запустити ось цим. Так, і тут у нас якісь дивовижні штуки. Давайте почнемо з чого? Давайте почнемо з гори, як завжди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І це у нас ось отак. Першу ми майже дістали. Угу. Ой. Ой і ай. Так. Давайте дивитися, що це у нас тут таке. У нас дві отаких призматичних штуки. Це сюди. І поїхали. Давайте трохи приближчимо. Так, перше у нас це реверси цього, як воно називається, незамінного нашого призматика. Дивіться, які вони гарні, навіть металеві енергії є. Ви зібрали колекцію металізованих енергій? Так що задумайтесь. Це всі кенти і реверси підуть на продаж. Налітайте, купляйте. <laughs> Як називається, металізовані енергії збирайте. Ласей. Навіть ці пончики. Якась собака, блін, завелась. Гавкає, гавкає. Коли вона вже догавкає. Причому, що тут не такі дві, щоб гавкати нон-стопом, то хазяєва просто чи її дразнять, чи якась вона некультурно воспитана. Всяке буває. Не тільки тварин треба воспитувати, але й людей. Ви зі мною згодні з цим? Яку картка вам подобається? Дивіться, якийсь Slowking. Клефері. Клефері. Obsidian Flame пішов. Бачите, тут пар. Яєчко своє тримає. Двохкілометрове. Солірок дуже прикольно виглядає. Туліп.
Гімігуль. Так, це ми подивилися. Їдемо далі. Що тут у нас є? Із карток приїхавших. Давайте це ось сюди. Toxic City. Дивіться, який він. Ну, прикольний дуже виглядає. Причому бойовий. Он яблучко, он Глейсіон, Фларіон, Маска, Лугія, Сендішок, Драгонпульт, Сендішок ще, Пікачу, Тиранітар, Снорлакс, Айрон Хендс, еще Глейсіон EX, он Мастер Бол, Фецендіпі, я так розумію, що повторка попалась, нічого себе. Жесть, навіть повторки мастерболів. Покебол, ще покебол, ще покебол, ще покебол. Ось жіночка покебол, це прикольно. Жіночку покебол ми заберемо. Жіночку покебол ми собі. Професор Research покебол. Ще покебол. Он покебол Еспіон. Як вам таке? Хаулуча. Он Голдін вообще бомбічний виглядає. Ви бачите це? Це прям саме гарне, що я бачу. <gasps> Ласей сюди. Летлео. Ще професор. О, Ері приїхала. Ері. Ері. Ері сюди. Артикусів аж два. Плодевські студенти. О, повторно. Мені прислали повторно. Да, у нас є повторний цей. Драгонпульт. Бачите, це С, С, С. Цього призматика. І да, нам карток небагато випало, але дубль. Потім Іві, промочка. Хох. Дивіться, який гарний хох. Його собі заберу. Гіратіна. Яка гарна гіратіна. Тапулеле. Дивіться, яка тапулеле. Рампардос. Ура, Рампардос. Он Мелтон. Промо. Бастідон. Он Іві. Причому таке круте Іві, воно від бомбьожки. Його градом накрило, а він тікає, бачите. Питається вижити. Це український Іві. Арказольд. Генесект чи Дженесект. Арказольд. Ще один. Агрон. Ось такий. Тапулеле таке. Паливо, это, пласом. Чи пласле, що воно таке? Бачите, яке воно.
Агрон. Мега Агрон, вибачте, EX. Хотів принизити його. І Гардевуар EX. Дивіться, як холо працює. Тут від голови промені відходять. Прям вау. Так що вау. Далі у нас. Так, щоб цю систему не вронить. Так, це сюди кудись. О! Арена Zero. Лапані. Окуляри. Да, окуляри треба. Грабер. Причому ось ці дві картки не хватало, щоб, як воно називається, виставити повністю 151 сет на продаж. Тобто на аукціон. Правда, без єксів, ну що ж. Оманайт. Ормалдо. Суперрод. Палдеївський, да. О, Рокет місія, то історично. Кабуто. Скіті, бідна Скіті. Ну я не знаю, як так можна жити, бідна Скіті. Тримається, ураган там щось все шатає, вона бідна тримається. Мінум, іграшка, Сенкерн, іграшка. Он ще Good Rod. Хотів сказати, божа вудка. Ну це добра вудка. Так, плюс Power. Бачите, яка штука. Тентакруель. Чікоріта! Дивиться кудись третє світ якийсь там, бачите. Ліліп. Тропіус. Фіоня. Лілігант. Вармадан. Ще Вармадан. Мелтон. Дракозольт. Дженесект. Сковорідка. Лілігант. Ейпом. Релікейс. Арчен. Он, Вудка Лани, до речі. Як вам таке? Октілері. Тропіус. Вулу. Панята. Флуете. І он. Алольські ці діглети. Там ще наче хтось є. Оце. А, Топсідак, до речі. Аноріс. Котоне. Причому Котоне-Котоне. Сандайл. Вененат. Одіш. Сюрприз Бокс. Хапіні. Перша Хапіні, до речі, в колекції.
Рікі Мукі, Піджей, Джолтік, Какуна, Пачерісу, Меріп, Аноун, Кранідос, Свабл, ще Спріці, Снабл, Фішермен, Хіпопотапс, Ліліп, Тропіус. Думали, це його какашки, бля, Тропіуса, такі величезні. Арчен дивиться на місто і хоче його знищити, як злодій. І Айрон. Так, ну прям круто. Сюди. Це нам сюди. Далі це відправив Володимиру маковські карточки. Короче, це дублі. <laughs> Короче, два Пікачу там були і Хідрейджон. І куча таких ось. Тепер продавати 10 тисяч років. Коротше, це все. Так, далі у нас тут ще щось є. Далі у нас приїхали промочки 3, 6. Я не знаю, не смішно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Що то я вже збиваюсь, пробачте мене. Три. Не, шість, да, тут шість. На одну менше, тут більше. Раз, два, три, шість. Не доїхали по одній штуці, коротше, дивіться, скільки промок. Це атас. Далі у нас тут ідуть коди. І наші коди. Дивіться, як багато кодів. І давайте по традиції 10 кодів ми з вами подивимось. Та-дам! Скільки тут вже? Щоб вас не перебалувати. Раз, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, так як я вас балую, нате вам 11. І дві останні картки. Так, тут отакі якісь системи ще. Бачите? І дві останні штуки — це якісь таємничі штуки. Це Burning Sparks, чи Surging, блядь, я не вмію розмовляти. І ще дубль такий же.
Sparks, бачите? Going Fire. По дві промки, тут і тут. Яка вам більше подобається, ліва чи права? Вибирайте. Це хлопчик чи дівчинка? Значить, це хлопчик. Так що, до побачення. Ось такі брикетики, ще й коди всередині. Тут і картки звичайні. Так що, ось так от. Дякую, будь ласка, за посилку. Дякую, що подивилися. Картки, я думаю, ці ми будемо з вами вскривати. Так що це попереду. Особливо мене веселить оцей Кент. Маленький анкілозавр, поки у нього, як він називається, спинні хребці ще не затверділи нормально, йому собачили кол в спину. І тепер він вимушений висіти ось так на цьому, на цепяху. Так що ось такі ось справи. Не живіть, радуйтесь, що ви не маленький анкілозавр з цепіхом в спині, в хребту. Так що все буде добре. Так що пока-пока.